Мир усім! Мене звуть Олена, я з Києва. Мені сорок три роки. З самого дитинства я не знала, що таке любов батьків. Мама працювала, коли вони з татом розійшлися, ми з сестрою та мамою жили по орендованих квартирах. Мама міняла вітчимів, а я жила сама по собі. Школу як слід не закінчила, тому що з'явилася подружка, в якої я навчалася іншому життю. І тут поїхало – клуби, хлопці, куріння, алкоголь, який мене затягував. До церкви я думала, що нікому не потрібна, ніхто не любить, була ненависть до всіх рідних, але більше до мами та сестри. Якось під час сварки мама сказала, що робила аборт, коли була вагітна мною, а я ніяк не виходила. Мабуть, Господь Бог не хотів, щоб я померла. Але завдяки Господу і церкві я пробачила моїм рідним і тим, хто робив мені боляче. Згодом я познайомилася з хлопцем, завагітніла, а він сказав, щоб я зробила аборт. Дав гроші, додав, що якщо я так зроблю, у нас все буде добре. Я поїхала, але, слава Богу, мені відмовили. Ми розійшлися. З ким із чоловіків не сходилися, розходились, то зрада, то алкоголь. І на тлі образи на маму та чоловіків я почала гуляти та пити. Незважаючи на це, я постійно відчувала по відношенню до себе підтримку від Бога. Було багато ситуацій. Можливо, що я щасливчик, але, мабуть, Ісус мене тримав за руку, як говорила пастор Юлія в проповіді, і не відпускав. Був час, коли я взагалі нічого не хотіла. Було одне бажання – померти, накласти на себе руки. Я пробувала ворожити на долю, і до бабок мене возили, але нічого не допомагало. Я просила: Боже, допоможи мені не пити, не гуляти, не грішити з одруженими. На тлі всього я довела себе своїми нервами, психами, контролем чоловіка, з яким тоді була, до лікарні, і мене посадили на антидепресанти. Я їх пила, а потім перестала. Але минув час, і все знову проявилося у ще більшій тривозі. І ось я знов на антидепресантах.
Я довго йшла до Бога, відвідувала зібрання свідків Єгови, була в інших церквах, але не відчувала себе на своєму місці, не було тепла, спокою. Я давно періодично дивилася відео пастирів Салтаненко, і мені вони дуже подобалися. Я просила: Господь, дай мені людину, церкву, яка від Тебе. Я не хочу потрапити до пекла, я хочу бути Твоєю донькою. Я вже не хотіла ані пиятик, ані гулянок, ані чоловіків. Я ненавиділа все і всіх. Була агресія, лють, хоч сама по собі я дуже добра. І в один день у мене почали відніматися ноги. Мене трясло, я не могла нормально ходити. І тоді я сказала: Господи, дай мені останній шанс, і я обіцяю, ніколи не питиму алкоголь. Минув час, і я відновилася, але ненависть так і залишалася до чоловіків. Немає довіри. Потім прийшла війна, і я знову попросила: Боже, дай мені людину, тільки від Тебе. І одного дня мені написала Аліна, служитель місії Слово Боже. Я прочитала її повідомлення і, вагаючись, відповіла, чому дуже рада і вдячна Господу за це. Разом ми почали вивчати Слово Боже, зі мною спілкувалися щодня, переломлюючи духовний хліб за молитвою Ісуса Христа, і викладали уроки з початків Христового вчення. Була ще одна ситуація, коли Бог відповів на моє прохання. На початку війни у мене в банку лежали гроші. Я просила: Господи, не дай мені їх втратити. Я обіцяю, що дам їх тому, кому вони потрібні, але з Твоєю допомогою. І ось я була вже знайома з церквою, і через уроки з початків вчення Христа я отримала откровення, вирішивши дати добровільні пожертвування Богу. І не шкодую, сума була немаленькою, але я віддала. І Бог завжди оберігає мене та мою сім'ю. Дякую за любов, підтримку Господа, за церкву та пастирів. Я буду вірна завжди. В даний час я в церкві Слово Боже, у тому домі, який я так довго шукала і знайшла. Я відмовляюся потрохи від антидепресантів, перестала матюкатися, пройшла ненависть, я пробачила всім і дякую вам, мої духовні батьки Станіслав та Юлія, що ви є в моєму житті. І вам, Аліночка з Ігорем. І скажу, що в мене найкраща, любляча сім'я.
Підпишіться на канали Салтаненко і щодня дивіться відео, які є духовним хлібом. Таким чином, ви долучитеся до біблійної церкви і станете учнем Ісуса Христа. Напишіть нам, і ми з радістю матимемо спілкування з вами, молитимемось за вас і викладатимемо вам початки вчення Христового. Нехай благословить вас Господь!